Мир Божий, брати і сестри, дорога Церква Ісуса Христа. Будемо читати текст, який записаний в Старому Заповіті, книга Суддів, шостий розділ з двадцять другого вірша по двадцять четвертий. Шостий розділ з двадцять другого вірша. Книга Суддів. І побачив Гедеон, що це ангел Господній, і сказав Гедеон: «Ах, владико Господи, бо ж я бачив Господнього ангела обличчя в обличчя». І сказав йому Господь: «Мир тобі, не бійся, не помреш». І Гедеон збудував там жертівника для Господа і назвав ім'я йому Єгова Шалом. Він іще є аж до цього дня Офрі Авіазеровій. Займайте, будь ласка, місце. Кожна людина, яка на цій землі перебуває, живе, вона має тривогу, хвилювання, різного роду має переживання в житті. Кожна людина, вона потребує спокою, вона потребує відпочинку, а тим більш, коли відбувається війна. Людина стремиться знайти мир, знайти місце відпочинку, знайти те місце, де вона по-справжньому може відпочити душею, духом, в той же час і тілом. Людина потребує миру, і де його знайти? Де знайти справжній відпочинок у житті і справжній мир? Де? Ім'я Господа – сильна башта. Праведний втікає до неї, і він знайде безпечність або знайде справжній мир. І це тільки так і амінь. Ніде і ні в кого людина не зможе знайти відпочинку на цій землі. Да, є якісь тимчасові острівки, деякі речі, які людину заспокоюють на деякий час. Але потім знову і знову людина попадає у вирій цих всіх переживань, хвиль морських, життєвих, і втрачається спокій. Так, на сьогоднішній день наша країна, вона прагне миру. Але миру саме фізично. На цій землі людина завжди перебуває в боротьбі, в духовному характері. Завжди людина бореться, воює і виснажується. Але знову ж наголошую, вихід з цього стану – це пізнати Господа. Зрозуміти, хто Він є насправді. Зрозуміти Його характер, якості і сутність, воно приносить в житті людини надію, приносить віру, і людина, не втрачаючи надію, рухається вперед, рухається до вічності. Щойно ми прочитали текст.
який наголошує на тому, що наш Бог ЯХВЕ Шалом, Господь миру. Гедеон, коли побачив ангела Господнього, він сильно налякався в страху за своє життя. Він зрозумів, що так, як він бачив Господа, ангела Господнього, він не буде жити. Але зверніть увагу, відповідь Господа, що Бог сказав саме Гедеону. Він каже, не хвилюйся, Гедеоне, не переживай, ти не помреш. Саме Бог миру, Він дає гарантію. Ти не помреш. Нехай мир твій не буде порушений. Нехай страх твій не володіє тебе настільки за особисте життя, знаючи обітницю Господню. Господь Шалом, Господь миру, Він каже, не помреш, ти будеш жити, не бійся, мир тобі, не бійся, не помреш. І як знак вдячності Гедеон збудував жертівника для того, щоб пам'ятати саме обітницю Господню. Пам'ятати, що Бог йому пообіцяв і сказав, дивися, я Бог миру, ти не помреш, ти будеш жити. Якраз ми сьогодні і подивимося ще на одну грань нашого Бога Отця, який відкривається нам у своїй сутності, в своєму характері, що Він саме ЯХВЕ Шалом, Бог миру, той, хто дає певні обітниці, той, хто обіцяє бути з нами, той, хто обіцяє провести нас через життя і проводячи через життя, через різного роду страждання, переживання, хвилювання, те, що воно буває, порушує мир наш, Бог каже, я з тобою, не бійся, не лякайся, ти будеш жити. Що ми спостерігаємо, що світ, в якому ми живемо, в той же час і кожен із нас, ми десь схильні вдаватися до якихось речей, щоб заспокоїти себе. І що ми спостерігаємо, що також свого часу ізраїльський народ, який знав Бога живого, який бачив його величезні діла, який йшов за Господом, розуміючи, що Він Бог всесильний, і все одно вони відволікалися. Вони відходили від певного шляху Господнього і вдавалися в те, що не приносило їм миру, що не давало їм надії. І вони були, і вони попадали в рабство, саме в рабство яке. І що ми перше подивимося, що саме ЯХВЕ Шалом, Господь миру, Він не перебуває з тими, хто не боїться саме Його.
Мало того, він ще й віддає тих людей, які не бої, не бояться його, він віддає в рабство, в рабство їхніх же бажань, рабство їхніх страхів, в рабство їхніх переживань. Бог допускає, каже, не хочеш боятися мене, то будеш боятися сам себе. Ти будеш поневолений своїми ж почуттями, своїми ж страхами, своїми уявами, своїми надіями. Ти будеш покараний. І так є. Ми читаємо шостий розділ з першого по десятий вірш, що відбулося з ізраїльським народом. А Ізраїлі сини чинили зло в Господніх очах, і Господь дав їх руку мідіянтян на сім літ. І зміцніла мідіянова рука над Ізраїлем. Ізраїлі сини поробили собі за страху перед мідіянтянами проходи, що в горах, і в печерах, і в твердині. І бувало, якщо посіяв Ізраїль, то підіймався Мідіян, і Амалик та сини Кедему, і йшли на нього. І вони таборували в них, і нищили врожай землі аж до підходу до Гази. І не лишали вони в Ізраїлі ані поживи, ані штуки дрібної худоби, ані вола, ані осла. Бо вони, їхня худоба та їхні намети ходили і приходили в такій кількості, як сарана. А їм та їхнім верблюдам не було числа, і вони приходили до краю, щоб пустошити його. І через Мідіяна Ізраїль дуже зубожів. І Ізраїлі сини кликали до Господа, і сталося, коли Ізраїлі сини кликали до Господа через Мідіяна, то Господь послав до Ізраїлевих синів мужа пророка, а він сказав їм, так сказав Господь Бог Ізраїлів: я вивів вас із Єгипту і випроводив вас із дому рабства, і я спас вас з руки Єгипту і з руки всіх, хто вас тиснув, і я повиганяв їх перед вами, а їхній край віддав вам. І сказав я до вас, я Господь Бог ваш, не будете боятися аморейських богів, що в їхньому краї сидите ви, та ви не послухали мого голосу. Дивіться, по якій причині ізраїльський народ знаходився в такій ситуації, знаючи Бога, бачачи чудеса. Причина того, що вони попали в полон, вони почали чинити зло, страх. І страх саме перед ким? Не перед Богом. Страх перед аморейськими богами. Вони, увійшовши в обітовану землю, почали боятися мертвих богів. Вони почали боятися земних богів. Вони почали боятися того, чого не варто страшитися.
Вони не послухалися Господа. Саме боязнь, страх чогось земного, страх перед тим, що ми бачимо, спостерігаємо, чуємо. Дивіться, до чого приводить. Воно приводить до того, що людина перестає боятися Бога. Людина мало того, що перестає боятися Бога, вона починає чинити зло перед Господнім, перед Господніми очами. Вона починає чинити неправду перед Господом. Причина, знову наголошую, страх не перед Богом, а страх перед богами земними. І дивіться, саме цей страх, який є в людині кожній на цій землі. Часто ми, я навіть і чую, що ми, бачучи або чуючи якусь негативну інформацію, воно настільки нас принижує, ми настільки в страху, що забуваємо про нашого Бога ЯХВЕ Шалом. Ми забуваємо про те, що Він над усім. Він скеровує життям кожного із нас. І цей страх, він мотивує людей до яких вчинків. Дивіться, до чого прибігає ізраїльський народ, щоб забезпечити себе спокоєм. Вони попадають в рабство ворогів своїх. І дивіться, що вони роблять. Вони прикладають максимум зусиль, щоб знайти собі десь захист, заспокоєння, надію, що вони захищені. І що вони роблять? У другому вірші ми читали, каже, і зміцніла Мідіанова рука над Ізраїлем. Ізраїльці сини поробили собі зо страху перед мідіанами проходи, що в горах, в печерах, в твердині. Дивіться, кожен раз, коли людина на цій землі чогось боїться земного, вона себе забезпечує, вкладаючи розум, сили, здоров'я, час для того, щоб себе захистити. Яким чином? Скільки треба було зусиль, скільки було старань, щоб поробити проходи в горах, печери, твердині, для того, щоб відчути себе захищеним. Що цікаво, на сьогоднішній день люди продовжують це саме робити. І, на жаль, на жаль, ми, хто вірували в Ісуса Христа, стали на шлях спасіння, ми теж можемо прибігати до цих речей. Чим люди хваляться або на що надіються? Часто надіються на військову міць країни, потугу країни, думають, ми захищені, у нас велике військо. Або, дивіться, якщо в нашому житті ми дома стараємося настільки укріпити, щоб відчути себе захищеними, ми можемо поставити там броньовані двері, розуміючи, що вже ніхто туди не залізе, а тим більше, якщо замок високої секретності, десь таке відчуття, все, вже ніхто до нас не зайде.
Так часто буває, ми надіємося на те, що у нас десь сейф хороший там може, де або в банку, ми туди поставили свої кошти, вони теж захищені. Банк, сейф, або охорона, системна охорона стоїть, все, ми на це покладаємо надію, думаємо, що все в нас під контролем. Наді... Людина настільки самовпевнена в своїх силах та здібностях, що Бог їй стає непотрібний. Дивіться, що було в ізраїльському народі, воно і спостерігається на сьогоднішній день в житті кожного із нас. І ми думаємо, що в цьому мир. Мир саме в якихось речах, цих предметах земних, в людях сильних, потужних. Ми думаємо, що саме наш мир знаходиться в тому, в якому ми домі живемо, <clears throat> чи в якій країні ми живемо. Але це тимчасове десь заспокоєння. Бо саме надія на якісь земні речі і заспокоєння себе у чомусь земному – це є зло перед Богом. Саме це приводить, знаєте, до чого? До зубожіння повного. Ізраїльський народ до якого стану зайшов. Він був бідний, став бідний дуже сильно. Знаєте, свого часу теж ви пам'ятаєте Саула, коли він вчинив негідне перед Богом. А яка причина, що він не послухався Бога, не виконав саме волі Божої? Ми читаємо перше Самуїла п'ятнадцять двадцять чотири написано, і сказав Саул до Самуїла: «Прогрішився я, бо я переступив наказ, накази Господні та слова твої, бо я боявся кого? Народу, та послухався його голосу». Уявляєте? Страх перед людиною до чого приводить? Боячись людини, боячись когось, чогось на цій землі, не Бога, воно приводить до непослуху, до непокори самому Богові. Саме боязнь, страх перед земними речами, воно приводить до того, що ми порушуємо волю Божу. Світ, він настільки наповнений різними методами, принципами, що щоб людину ввести в страх, щоб людину покорити собі, навівши страх, Буває, можновладці цього світу, вони корять народ собі для виконання якихось своїх цілей, методів. І що вони роблять? Наводять страх. На сьогоднішній день те саме відбувається в нас. Різна інформація, яка навіть і в нас ходить в нашій країні. Вона для чого? Щоб налякати кожного з нас. І дивіться, ми слухаємо, чуємо, ми в страху, дехто боїться із дому вийти. А чому? Наслухався, набачився. І хтось досягнув своєї цілі. І це правда. Бог миру, Він саме хоче нам дати дещо більше. Ми почуємо це пізніше, але бачимо, що саме світ ось це робить. Дивіться, що вони роблять і лякають кожен раз. Наговори різні, прокляття та забобони бабські різного характеру. І ми думаємо, що не мають силу. Кажу, і вже говорив, різного роду інформація, яка ходить, вона приводить до страху. А тим більш війна, озброєння або нанесення на наше тіло якогось болю, воно приводить нас в страх і поневолює нас. Ми тоді знаходимося у неволі наших почуттів, емоцій, страхів, безнадійності і шукаємо виходу. Ми, ми бігаємо до одного, до другого, до третього, шукаючи заспокоєння. Дивіться, заспокоєння в такому випадку тільки одне – це повернення до нашого Господа, до ЯХВЕ Шалом, до Бога миру. Саме Бог щось зробив. Він повернув Гедеона до себе. Цікаво, ми знаходимо, що саме ЯХВЕ Шалом, він Бог миру, він готовий давати мир. І як ми читали раніше, і зараз з одинадцятого вірша ми знаходимо в шостому вірш, розділі, «І прийшов ангел Господній, і всівся під дубом, що в Офрі, який належить Авієзерянину Йоашеві, а син його Гедеон молотив пшеницю в виноградному чавелі, щоб заховатись перед медіанітянами. І явився до нього ангел Господній і промовив йому: Господь з тобою, хоробрий мужу. Дивіться, в якому стані знаходиться Гедеон. Ангел приходить до нього. Дивіться, що саме говорить. Він не починає його упрікати, каже: Гедеон, ти що тут ховаєшся? Гедеон, та виходи й дій, Гедеон. І починає його давити, каже, та це ж взагалі без всякої надії. Дивіться, ангел зовсім з іншої сторони підійшов. Не підійшов з укорою, а підійшов із підбадьоренням. Мені подобається. Саме що?
Саме ангел Господній промовив йому: Господь з тобою, хоробрий муж. Хто? Гедеон хоробрий? З нашої позиції ховається в чавелі, молотить, виноградному чавелі і молотить там пшеницю. Там взагалі неможливо це робити. Але він із-за страху перед ворогами саме там це робив. Дивіться, підхід Господній. ЯХВЕ Шалом підходить до людини, з якою, з яким підходом, або з якою навіть надією, обітниці. І яким чином підбадьорює і каже: Господь з тобою. Гедеон, Господь з тобою, хоробрий мужу. Звичайно, коли Гедеон почув саме ці слова, що Господь з тобою, хоробрий мужу, він зробить зразу оцінку, і правильну оцінку. Бо в тринадцятому вірші написано, а Гедеон сказав до нього: о, пане мій, якщо Господь з нами, то нащо прийшло на нас усе це? І де всі ті чуда, про які оповідали нам наші батьки, говорячи, ось з Єгипту він нас, вивів нас Господь, а тепер Господь покинув нас і віддав нас у руку Мідіяна. Гедеон правильний робив висновок. Дивіться, Гедеон згадує, що було, і дивиться в настояще і каже, нема Господа з нами. Він віддав нас в руку Мідіян. Гедеон зробив правильний висновок. Але що цікаво, що Гедеон жив тим, що було колись в батьків, але не бачив Господа в особистому житті. І дивіться, Бог що йому пропонує. В чотирнадцятому вірші: «І обернувся до нього Господь і сказав: іди з цією силою, і ти спасеш Ізраїля з мідіанської руки, оце я послав тебе». Хочеш бачити чудеса Божі? Гедеон, хочеш бачити діла Божі в твоєму житті, в житті ізраїльського народу? Значить, що зроби? Встань і йди з цією силою, і ти побачиш. Брати і сестри, хочемо бачити, як Бог працює особисто в нашому житті? Знаєте, що до цього для цього треба зробити? Встати і йти згідно покликання Господнього. Ви не побачите, ви почуєте, як Бог працює в інших. Ми чуємо, як Бог працює в того чи в іншого брата чи сестри. Але хочете побачити особисто, як Бог працює у вашому житті, то треба вставати, йти і діяти згідно того покликання, до якого Бог вас закликає, кожного із нас закликає. І Бог пропонує саме Гедеону. Ти кажеш, що чув від батьків, да, це правда. А тепер хочеш бачити, вставай і йди з цією силою і будеш бачити. Ти спасеш Ізраїля, ти піднімеш. Правда, Гедеон не спогодився з цим. Він зразу звернувся до того, і це теж нас всіх зупиняє. Ми часто, коли чуємо покликання Господнє, ми починаємо дивитися, а хто я такий? А я відки, я не маю сили, я не маю здібності. Ми себе настільки умоляємо, і ми думаємо, що це скромність.
Брати і сестри, це гордість, коли ми не хочемо підкорятися Богові, ссилаючись на свої якісь недостатки, якісь вади фізичні і тому подібне. Перестаньмо це робити. Давайте довіримося Господу, ЯХВЕ Шалом, почнемо діяти. І що ми знаходимо, що саме Гедеон в цій ситуації, він просить у Бога ознаку. І Бог дає ознаку. Він приносить жертву, саме Гедеон, і Бог цю жертву вогнем спалив. І коли Гедеон це побачив, він прийшов в страх. І ви знаєте перед ким? Страх перед Богом. Ми вже читали. І побачив Господь, що це ангел Господь сказав: «Ах, владико Господи, бо ж я бачив Господнього ангела обличчя в обличчя». Гедеон боявся народу, він боявся ворогів, і де він знаходився. Дивіться, Бог що зробив? Бог зробив так, щоб Гедеон увійшов у спільність з Богом. Коли він побачив діла Божі, чудеса Божі, він прийшов в страх перед Богом. Саме цей страх перед Богом принес йому і мир Божий. Бо в цю, в цій ситуації, коли Гедеон зрозумів, що все, мені кінець, Бог каже, мир тобі, не помреш, будеш жити. Саме Слово Господнє, воно дає надію, воно дає відпочинок. Саме слова «мир тобі», коли ангел Господній сказав, воно принесло Гедеону справжній відпочинок і надію. Гарантію того, що він буде жити, що він має життя. Також, чому Гедеон і збудував ось цей жертівник. Я вже говорив, ще раз наголошу, щоби пам'ятати, що саме Господь обіцяв, я буду з тобою, ти будеш жити. І Гедеон зробив цей жертівник, щоби постійно нагадувати собі цю важливу істину, що саме Бог – Бог миру, і в ньому справжній відпочинок. Саме життя людини, життя людини бути в мирі, <clears throat> мирі з ЯХВЕ Шалом. Коли ми в мирі з ЯХВЕ Шалом, коли ми погоджуємося саме з тим, до чого Бог нас закликає. Цікаво, що ми знаходимо у інших текстах Слова Божого, що саме ЯХВЕ Шалом, Він обіцяв колись ізраїльському народу, в той же час Він і обіцяє нам. Колись Він казав до ізраїльського народу, якщо ви будете слухатись Слова мого, виконувати всі заповіді мої, будете ходити згідно моїх постанов, що Бог казав? У Левіта двадцять шість шість написано, і дам мир у краю, і ви будете лежати, і ніхто не вчинить, щоб ви тремтіли. Бо злу звірину винищу з землі, а меч не перейде через край ваш.
Дивіться, покора ізраїльського народу Богові, вона гарантувала мир їхній землі. Кожен раз, коли війна на цій території, це свідчить про те, що народ не корився Богові. Тим більш по всій землі. Ви думаєте, що війна просто відбувається так? Бо люди задумали. Брати і сестри, Бог карає людей за непокору, за неслухняність, за те, що вони не ходять згідно заповідей Божих. Тим більш язичники. Це ізраїльський народ, як вони робили, а язичники, вони ніколи не корилися Богу. Також, дивіться, мир приходить ще коли, коли проголошується слово благословіння. Цікаво, що ми читали і не раз чуємо цей текст числа шостого розділу з двадцять другого по двадцять сьомий вірш. Каже, ти будеш благословляти народ мій. Каже, ви, священники, левити, будете говорити ці слова благословіння, і що станеться? Каже, і говориться так, нехай Господь благословить тебе, і нехай Він тебе стереже, і нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе, нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. Саме слово благословіння Господнього приносить саме мир людям. Також ми знаходимо, що саме Бог, Бог ЯХВЕ Шалом, Він думає про те, щоб дати нам мир. В нього думки спокою, в нього думки, щоб принести нам відпочинок. Каже, бо я знаю ті думки, що думає про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність, будучність і надію. Мир Божий – це незвичайно великий. Мир Божий – це як величезна річка, але це для тих, хто слухається, прислухається до, його, до заповідей Господніх, то такі будуть в спокої, як річка. Вони будуть настільки спокійними, як велика річка, яка розрушається. І так само ми, наповнені спокоєм або миром Божим, ми в силі тоді впливати і на інших людей, і ніхто, і ніщо не зможе зупинити нас. Дивіться, мир Божий – це сила, яка зберігає наші думки в Христі Ісусі. Каже, не хвилюйтесь ні про що, а що робіть в житті? Все відкривайте в молитві Богові з подякою. І мир Божий, який вищий всякого розуму, збереже ваші серця і думки в Христі Ісусі. Саме Бог може зберегти нас, коли ми теж прикладаємо зусилля і контролюємо, про що ми думаємо. Якщо приходять в наше життя думки, які нас десь тривожать, які приводять нас в смуту, страх, це треба відкидати. Думайте про те, що чисте, правдиве, гарне, святе, Боже, воно приносить справжній мир. Тоді Бог миру буде з нами. Брати і сестри, ЯХВЕ Шалом.
Це настільки величний Бог, який дає мир неймовірний. Мир, який може зберігати нас в житті. Коли кругом нас можуть бути великі якісь біди, страждання, війни, але в Бозі ми маємо справжній мир. А тим більше, ви знаєте, що наш Господь Ісус Христос, Він саме є Бог миру. Ісус Христос, якщо ми, пізнавши Його, перебуваємо в Ісусі Христі, Він же ж князь миру. В Ісусі Христі, хто перебуває, той має мир. І через Ісуса Христа ми отримали примирення з Богом. Ми в мирі з Богом. І Ісус Христос саме, що й обіцяв кожному із нас. Наповнившись Духом Святим, ми маємо мир як плід Духа Святого. І Христос що нам сказав? Зоставляю вам мир. Мир свій даю. Я дав, даю вам не так, як цей світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані лякається. Ісус Христос наш мир, ЯХВЕ Шалом. Пізнавши Його, ми маємо в ньому справжній відпочинок. Тож Бог миру нехай буде з усіма нами. Амінь. Помолимося.